Що це відбувається. Значить, сьогодні в нас другий день.
З коментарем чи без?
Артемчик, що у нас другий день записів підготовчих і спеки.
Спеки.
Ми маємо прекрасних людей. Зеник Карач і Уляна. Sub Rosa.
Саброза.
Звісно, що Sub Rosa.
По паспорту?
І ми сьогодні записували джингл для радіо Сковорода. І вийшло, мені здається, досить непогано. Будемо це все монтувати.
Це геніальні люди нам це озвучували. І взагалі поруч з нами геніальні люди збираються. Це дуже приємно.
А можна якийсь імпровіз від Уляни, наприклад? <laughs>
Радіо Сковорода, радіо вільних людей.
Oh, yeah.
Oh, yeah.
Я просто стримуюся в коментарях. Ви всі прекрасно розумієте, що ми всі в захваті.
А наш тобі біта, Зен?
Її знайшов Артем, а я люблю тримати в руках щось важке і тверде. <laughs>